Вітаю! Сьогодні ми розберемо одну дуже важливу тему – як діяти у надзвичайних ситуаціях. Цей матеріал покликаний дати не просто інструкції, а й певну впевненість. Адже знати, що робити – це вже половина справи, щоб зберегти спокій, коли це найважливіше. Бо ж погодьтеся, будь-яка надзвичайна ситуація – це перш за все хаос і нерозуміння, що коїться. І в такі моменти наш головний ворог – це розгубленість, а отже ясність і чіткий план дій стають ключем до безпеки. Власне, мета нашого огляду – перетворити оцю невизначеність на зрозумілий алгоритм.
Гаразд, давайте почнемо з основ. Перш ніж говорити про те, що робити, треба чітко зрозуміти, з чим ми взагалі маємо справу. То що ж таке ця надзвичайна ситуація?
Отже, ключовий момент тут – це порушення нормального життя. Тобто це не просто якась проблема чи незручність, це подія, яка несе реальну загрозу. Загрозу життю, здоров'ю чи довкіллю. Саме це визначення є відправною точкою для всього іншого.
І як бачимо, ці ситуації бувають абсолютно різними. Техногенні аварії, природні катаклізми, якісь соціальні заворушення чи навіть воєнні дії. Ми не будемо зараз глибоко занурюватися в класифікацію. Головне – усвідомити, що загрози можуть виникати з найрізноманітніших джерел, а це означає, що й готуватися варто до різних сценаріїв.
І знаєте що? В основі будь-якої ефективної реакції на небезпеку лежить одна дуже проста, але неймовірно потужна формула. Всього три слова. Це такий собі фундамент особистої безпеки, який допомагає структурувати думки в кризовий момент.
Давайте розберемо ці три стовпи. Запобігати – це, по суті, гра на випередження. Ну, наприклад, вчасно перевірити проводку вдома. Уникати – це вже про те, щоб тримати очі відкритими, вміти розпізнати небезпеку і просто обійти її стороною. Ну, а діяти – це вже коли, як то кажуть, припекло, коли загроза стала реальною і треба реагувати.
І ось що найцікавіше, як ці, здавалося б, абстрактні ідеї працюють на практиці. Погляньте, вивчити першу допомогу – це ж класичне запобігання. Запобігання найгіршим наслідкам, якщо щось станеться. Уміння розпізнати підозрілу ситуацію на вулиці дозволяє її уникнути. А коли вже щось трапилось, зберегти спокій і допомогти тому, хто поруч – це і є ефективна дія. Гаразд, від теорії до конкретики. Як ця формула працює, коли ми чуємо офіційні сигнали тривоги? Адже правильна реакція тут може буквально врятувати життя.
І ось тут максимальна увага. Є два основних сигнали, і плутати їх категорично не можна. Увага всім! Ці уривчасті гудки сирени – це, по суті, сигнал «приготуйся». Він означає «увімкни радіо, телевізор, інтернет і слухай інструкції». А от повітряна тривога – цей довгий, безперервний звук – це вже пряма команда «негайно в укриття». Різниця, як бачите, критична.
Добре, рухаємось далі до нашого третього стовпа – діяти. І тут одне з найважливіших умінь, яке тільки можна собі уявити, це надання першої допомоги. Це знання, яке в критичний момент може дати комусь шанс на життя.
І ось тут треба на хвилинку зупинитися і просто усвідомити одну річ. При серйозних травмах масивна крововтрата – одна з головних причин смерті. Тому вміння її зупинити – це не просто корисна навичка, це буквально вміння врятувати життя.
Саме тому так важливо знати, як діяти правильно. От, наприклад, турнікет. Це надзвичайно ефективний інструмент, але тільки якщо все зробити за правилами. Накласти на 5-8 см вище рани, затягнути так, щоб кров зупинилася, зафіксувати стержень і, обов'язково, записати час. Кожен крок тут має величезне значення.
Але діяти – це не тільки про те, що робити руками. Це ще й про те, що відбувається в голові. Вміння тримати себе в руках, керувати власним психологічним станом під час хаосу – це, можливо, навіть половина успіху.
Це правило, мабуть, чули всі, але це справді основа основ. Паніка – наш найлютіший ворог. Вона паралізує, не дає думати раціонально. А от спокій – це не означає, що не страшно. Це означає, що попри страх ми здатні контролювати себе і продовжувати діяти.
Добре, але як його зберігати, той спокій, коли все навколо, здається, руйнується? На щастя, існують цілком конкретні психологічні інструменти. Один з найефективніших – так звана техніка заземлення. Її мета – повернути нас із виру емоцій у реальність сюди і зараз.
І техніка ця, вона просто геніальна у своїй простоті. Вона змушує мозок перемкнутися з панічних думок на аналіз того, що відбувається навколо прямо зараз. Назвати 5 речей, які бачиш, 4 звуки, які чуєш. Це такий собі примусовий перезапуск для нашої психіки, який допомагає розірвати коло паніки. Отже, давайте підсумуємо найголовніше. Перше, у кризовій ситуації наш ворог – це хаос, а наша зброя – це чіткість. Друге, вся наша реакція будується на трьох китах – запобігати, уникати, діяти. Третє, знати сигнали тривоги і вміти зупинити кровотечу – це базові, але життєво важливі речі. І останнє, спокій – це не вроджений дар, це навичка, її можна і треба тренувати.
І на завершення запитання, яке варто поставити собі. Підготовка до надзвичайних ситуацій – це не якийсь грандіозний проект, який треба зробити за один раз. Це послідовність маленьких, але свідомих кроків. Тож, яким буде той самий перший крок, який можна зробити вже сьогодні, щоб почуватися трохи впевненіше і безпечніше?